Будьмо здорові! Для повного щастя багато нам начебто треба. Хіба щоб життя розпускалося квітом до неба. І було би вдосталь вологи і сонця у долі роки та числа. Нас зморшки усіх день за днем рахувати привчають. Але в цих таблицях зворотних стовпців не буває, якими назад у життя ми б пірнули колишнє кроків та функцій. В зворотному відліку нам не зробити й за блатом. Тут марними стануть й грошей величезні розтрати. Хоча нам знавці пропонують чимало інструкцій. Стрілки секундні. Хто бачив з нас, щоб оберталися всупереч часу? Годинник такий ми до майстра несемо відразу. І сумніви щодо несправності всі тут відсутні, дивна подія. Той лікар, що виправить любий годинник, нарешті. Йому вдячні ми та своїм велимо терапевтам. Назад відмотати лічильник днів нашого тіла, як зупинити те сонце, що сумно повільно йде з часом на захід. Від болю й хвороби знайти гарантований захист. Частіше ми всі лікарів йдемо з віком просити, та терапевт не був поряд із Богом в творінні, він знати не мусить. Чин єства загадковий, і отже його не порушить. Який же один залишається знати рецепт?
На Божу квітку. Ми з віком всі станемо в'ялою масою схожі. Та буде чи млявий листочок, насправді цей Божим. Про це нам подбати потрібно з молодшого віку, духа дарунки. Панують нехай саме змалку над немічним тілом. Закликати лікаря Всесвіту було б в нас віри. Як сили підуть без прощань, хай ми будемо мудрі.